Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами розпакуємо аромат, який був подарований мені чоловіком на таке спецзамовлення моє. Аромат був куплений абсолютно всліпу, лише тому, що мені дуже сильно подобається концепція бренду Atelier des Ors. Мені подобаються їх флакончики, подобається це плаваюче золото всередині, і на цей аромат були просто дуже позитивні відгуки, високий рейтинг, тому я наважилася на цю таку сліпу покупку аромату, який називається Lune feline. І ви знаєте, я дуже сильно хвилююся, що цей аромат мені не сподобається або здасться вторинним, щось з ним буде не так. Тому таке трошки хвилювання присутнє. Я відкрила комп'ютер перед собою фрагрантику і буду зараз розпаковувати і порівнювати з тими ароматами, на які схожий цей парфум, судячи з відгуків користувачів фрагрантики. У мене є цілих три аромата, з яким порівнюю цей парфум. Я їх сюди принесла, тому ми все це діло порівняємо, спробуємо принаймні. Ну, давайте я вже почну розпаковку. Це звичайне пакування, це аромат я купувала, точніше, чоловік мені купував на сайті Makeup. Була така непогана ціна на цей аромат. Я наважилась на цю сліпу покупку, на це сліпе замовлення, так би мовити. Трішки пошурудем. Так, ну, власне, ось так от виглядає все це діло. Тут такий логотип, всяка інформація там знизу, все як звичайно, ось таким чином дістається, значить, коробочка. Боюсь, щось тут, щоб нічого не впало. Ось так от виглядає, дуже така приємна тактильна ця коробочка. Ну, і у нас тут, як ви бачите, ось таким от чином виїжджає, значить, виїжджає флакон. Ну, флакон це ж просто заглядіння. Дивіться, яка краса, боже, дуже красивий. Золото всередині. Ну, окей, зараз буде хвилюючий такий момент. Я буду наносити цей аромат на свою шкіру. Давайте я його нанесу і потім продемонструю ближче флакон. Він дуже гарний, неймовірний просто. Це вже четвертий аромат від даного бренду, який стане на мою полицю. Аромат мені подобається. <laughs> Ура!
Він стартує, як це сказати, українською, лакокрасочними якимись виробами. Да, це відчувається одразу, от лак, яким покривають підлогу, до прикладу, або, я не знаю, якісь дерев'яні столи. Дуже сильно тут це відчувається. Ну, але мені подобається все рівно. Аромат 2015 року. Аромат уже такий не новий, да? Я знаю, що цей парфум дуже багатьом парфблогерам подобається. Там прям відгуки супер позитивні на нього. І рейтинг у даного парфуму 4.09. Це дуже високий рейтинг. Більше 3000 користувачів проголосували. Я вважаю це високим рейтингом. І в верхніх нотах тут кардамон, кориця, рожевий перець, такі спецієві. Верхні ноти, всередині у нас деревинні ноти, сіра амбра, стиракс, кедр, зелені ноти, і в базі ваніль, перу бальзам і мускус. З усієї цієї піраміди, можливо, я би сказала, що зелені ноти я тут не відчуваю. Все решта так чи інакше можна відчути. Я не буду зупинятися на деталях. Тут відчувається такий, знаєте, ледь прорезинений момент. Хто знайомий з цим парфумом, напишіть, що ви в ньому відчуваєте. Чи він для вас просто ванільний, чи він для вас от такий лакокрасочний. Дуже незвично, він є резиновий момент, є лакокрасочний момент, є ніби шкіряний момент, і все це на ванільній такій пишній базі. Ніби є, і ніби чорнила, ніби от є щось таке тягуче, от я дивлюся перу бальзам, ну, можливо, це воно ніби якась таке смолянистість, така, знаєте, спецієва. Аромат дуже цікавий, він безумовно про ваніль, але такої ванілі я ще не зустрічала, напевно. Зараз я покажу вам ті аромати, які я взяла, на які подібний, має бути подібний цей парфум. <clears throat> Отже, його порівнюють з Babycat. У мене тільки маленький пробничок, ну, тим не менше, хочеться порівняти. Я нанесу Babycat так само собі на зап'ясток. Але одразу скажу, ковпачок злетів, одразу скажу, що отак от по пам'яті вони не подібні. В Babycat тут більше, до речі, парфумером Babycat є Домінік Ропіон. В Babycat тут одразу відчувається замша. І ось це бальзами. Тут у нас в верхніх нотах Babycat Elemi. І багато-багато перців. Чорний, рожевий, мелений там горошком. Тут просто така велика така викладка з перців.
Ні, вони абсолютно різні. Так, вони в одному ключі, тому що це аромати про ваніль. Babycat більш деревинний, тягучий. Тут більш солодкості, одразу вгадується замша. Олібаном, напевно, шафран. От тут все так гармонійно. Зараз Lune feline, він йде все далі і далі. І тут я вже відчуваю ніби таку, знаєте, фруктову. Ну, я не можу сказати, що це кислота, розумієте? От коли я дивлюся в цю піраміду, бачу тут стиракс, перу бальзам, мені здається, це воно якесь таке, ну от як елемі, але тут елемі не заявлене. Густо, смолянисто, ніби як з кислинкою. Мені дуже важко передати цей аспект. Вони не схожі з Babycat. Тільки ваніллю. І то. В Babycat все ж таки ваніль на першому плані. Я би так сказала. От така деревинна ваніль на першому плані. Lune feline ні. В Lune feline ваніль захована. Вона захована просто за купою таких резиново-шкіряних, стіраксних якихось таких от аспектів. Так, далі. <clears throat> Порівнюючи цей аромат з репліка By the Fireplace Maison Margiela, я думаю, ну, багато хто з вас знає. Я покажу ось так. От це у мене travel формат. Його мені колись подарувала Анастасія. Так само нанесу. Мені дуже подобається цей аромат, я, напевно, навіть на плече собі несу. Мені подобається By the Fireplace, класний аромат, але, знову ж таки, по пам'яті вони не подібні. Ну, зараз він ще дуже мокрий. Якщо перейти на сторінку By the Fireplace, подивитися, то я не бачу в перших там рядах Lune feline для порівняння, не бачу. Він досить далеко стоїть. Тут у нас 375 лайків, 619 дизлайків. І я колись вже казала, що люди порівнюють аромати з тими ароматами, з якими вони вже знайомі. Ну, тобто, якщо вони знайомі з Lune feline, але не знайомі там з Babycat, до прикладу, то вони будуть відповідно порівнювати з Lune feline, а не з Babycat. Ну, це зрозуміло. От, якщо говорити про ноти, з якими перекликається даний аромат, до речі, у них одна парфумерка. Так, у них одна парфумерка. Це парфумерка, до речі, можливо, це навіть штатний парфумер Atelier des Ors, тому що вона зробила дуже багато ароматів для них. Це Маріса Ламань. Да. Одна парфумерка. І, до речі, By the Fireplace у нас також 2015 року аромат. Ну, давайте вже буду нюхати.
Ні, вони не подібні. Знову ж таки, хіба ванілю Bay the Fireplace у нас багато каштану, він одразу відчувається, це якісь печені каштани на вогнищі. Тут перекличка іде з Babycat, хіба що ванілю і перу бальзам так само тут присутній. Ні амбри сірої тут немає, да, ні кардамону, ну тобто ні. Lune feline, він дуже дивний. Друзі, я абсолютно не раджу купувати його всліпу. Мені він дуже подобається своєю дивністю. Він супер дивний. Його потрібно тестити, його потрібно садити на свою шкіру. Напевно, як і всі от аромати від Atelier des Ors, з якими я знайома. От в мене є 4 уже повноцінних флакона, є 2, здається, від Леванти, і в мене є відео про них. Вони мені подобаються, друзі, але це складні аромати. Це складні аромати, я би не радила купувати Lune feline всліпу ні в якому випадку. Ви можете бути дуже сильно розчарованими. Тут багато стираксу. Хоча тут, здається, стираксу нема, да? Я вже казала? А, є, тут є стиракс. Ви знаєте, я не знаю, що таке стиракс. Але я відштовхуюсь від своїх ольфакторних пізнань, так би мовити. Да? От ті аромати, в яких я так відчуваю, щось таке подібне, скоріш за все, там є стиракс. Якась така кисловата, ніби як резина. Угу. Ні, вони різні. Репліка By the Fireplace, аромат простіший, якщо можна так сказати, він носибельніший, він зрозуміліший. Це якраз таки той парфум, який сподобається більшості взагалі людей, на відміну від Lune feline. Babycat ближче до Lune feline по схожості, ніж By the Fireplace. Ну і ще один аромат, з яким порівнюють Lune feline, він в мене є, це коза <laughs> в народі. Отака от кізочка від Penhaligon's. Подивіться, будь ласка. Класний аромат. Мені він дуже подобається. Цей парфум мені дарувала моя парфумерна подруга. Також нанесу на плече, просто щоб насолоджуватися. Єдина претензія у мене до цього аромату – це його технічні характеристики. Взагалі ця лінійка не вражає своїми там шлейфами, стійкістю і так далі. Це дуже такий карамель, солона карамель. Так, тут у нас сіль карамель, і, до речі, це аромат якого року? Року 18-го. Парфумера не бачу, не вказаний на фрагрантиці, і рейтинг у нього вищий, ніж у Lune feline. Рейтинг у нього 4.30, але проголосувало вже майже 2,5 тисячі людей. Тобто менше голосів, ніж у Lune feline.
Ну, друзі, ви розумієте, всі ці аромати так чи інакше, вони ніби як стоять в одній когорті, тому що вони про ваніль, але вони всі різні. Я вважаю недоречним порівнювати ці аромати, вони різні абсолютно. Так, однієї направленості, так би мовити. Оцей аромат Constance від Penhaligon's, він мені більш нагадує Ginger Biscotte від Jo Malone. Колись в мене був від Levant, мені його Анастасія надсилала. Шикарний просто. І той Biscotte від Jo Malone, він мені більш стійкіший і шлейфовіший, ніж ось цей Constance. Ну, солона карамель, красивий, такий, боже, він неймовірний ось цей аромат. Я його від себе відчуваю, але він не має шлейфу, і він не надто стійкий, напевно, якщо так ороситися. Я ним достатньо гарно так орошаюсь, коли хочу, в основному я його ношу зимою. Якщо говорити, який аромат найбільше подібний на Lune feline, я скажу, що це Babycat. Да. Тому в Babycat тут просто не резиновість, тому що от в Lune feline я відчуваю якусь резиновість і все. Дуже незвично. От резина, ваніль солодка. Сіра амбра, але вона не гірка, ну, тобто є тут тягучість від перу бальзаму. Сказати, що я особливо якось відчуваю кардамон чи корицю, я не можу. Взагалі в мене проблеми з кардамоном, я не завжди його можу впізнати в ароматах. Якщо дивитися в цю піраміду, то я би сказала, що найбільше в Lune feline я відчуваю сіру амбру, стиракс, деревинні ноти, ваніль і перу бальзам. Угу. Babycat, от він більш наближеніший з усіх. Давайте подивимося, що тут по порівнянню. Ну, 202 лайка і 314 дизлайків. Ну, це все умовно, але якщо говорити в контексті цих чотирьох парфумів, про які сьогодні йде мова, то я би все ж таки сказала, що Babycat більш наближений по звучанню до Lune feline. Лише в Lune feline якась така резиновість, а в Babycat деревинність і дрібка шафрану. Ну, вони найбільш подібні. Да. Replica By the Fireplace – це взагалі зовсім інша історія. Це смажені каштани на кострі, тобто тут немає специфічної якоїсь резиновості або шкіряності, тобто немає тут щось такого дивного в By the Fireplace. Він дуже приємний, він дуже зрозумілий, носибельний, класний аромат. І Constance, Ну, це солона карамель, дуже така ніжна, обволікуюча, тягуча. І знову ж таки, в Констанс немає дивних нот. Ну, немає. Вона цільна, вона носибельна так само. Я думаю, що цей аромат, ну, не дарма рейтинг вищий, він сподобається, ну, напевно, 99,9 людям, які взагалі подобають, яким подобається ваніль. Цей аромат скоріше сподобається, ніж ось цей. Тому що він дивний. Але, ну, тим він цікавий, розумієте? Блін, він дуже цікавий. Я не знаю, звичайно, як він буде розкриватися взимку. Зараз у нас вчора був перший день, вчора було, здається, 3 липня. <clears throat> Я записую це відео 4 липня. Так от 3 липня вчора в нас було вперше за все літо, ну, літо за місяць там з копійками літа, був перший жаркий день вчора. Сьогодні також буде жарко, але зараз ще ранок і так ще, ну, досить приємна така погода. От, не знаю, як він буде себе поводити прям в шалену спеку, але, ну, побачимо. Коли є в аромата такі аспекти, мені здається, що він навпаки буде красивіше розкриватися в тепло, ніж в холод. В холод я боюся, що в Lune feline полізуть більше ось ця резина і буде менше ванілі. Ну, це такі мої спостереження, якщо говорити про йому подібних ароматів. Да? Класний. От, ну, цікаво, мені його хочеться прям в спеку нанести і подивитися, що буде, що більше себе проявить. Друзі, ось таке враження моє перше. Мені буде, звичайно, цікаво почитати ваші думки стосовно цього аромату. Як ви вважаєте, на який парфум він подібний, якщо ви такі знаєте. Якщо ви знаєте, можете щось сказати про технічні характеристики Lune feline, обов'язково пишіть. Мені буде цікаво, я думаю, не тільки мені, а й всім моїм глядачам і підписникам. Дякую за увагу, бережіть себе. До нових зустрічей, всім па-па.